Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми йдемо доставати на водойму пешню. Тому ми встали зраночку і зараз з, з Максом
Привет.
о, будемо записувати відео для каналу Fishing Family. Тому зараз ми йдемо в А Т Б, чимось підкріпимось зранку і поїдемо на автобус. Так, ми вже на зупинці, поснідали. Зараз чекаємо автобус і їдемо в сусіднє село. Так, ми вже сіли в автобус і зараз ми їдемо, як я казав, в сусіднє село. І від зупинки нам йти приблизно чотири, три-чотири кілометри.
Три километра.
Так. Зараз ми приїдемо і я вам все покажу. Так, нас вже троє.
Подцепили Санечку.
<laughs>
Сейчас едем доставать утопленную песню.
Да, ми вже майже на водоймі. Зараз підходимо до зачарованої Десни. Я вам покажу все. Я думаю, Саня вже не буде їх обрабатувати. Ой, а тут немає криги.
Ух ты. Э, не, это за хуйня.
Попробуй правее.
Так, перший пішов.
Техника безопасности.
Так, тепер мені треба перейти. Чуєш, Саня, я тут не перейду. А, или перейду.
Главное,
Быстрее, потому что глубочайко.
Так, ну, ноги майже сухі.
Не тебе.
я тебе доверяю. Ты доверился мне, я доверил тебе.
Ось так от у нас розвивається Десна по старикам.
Пока я доверился тебе, я лишился пешни.
Саня видеоматериалы скинет, он меня заблокирует.
Ось така у нас зачарована красива Десна.
А ну, понемногу.
Чуєш, Макс, може іноді стоїть стукать по льду?
Лед пятнадцать плюс сантиметров.
Это лишняя техника безопасности. Блин, ну слякоть на дворе не сильно.
Так, друзі, знайшли домик на Десні. Ось такий. Хотіли вилізти полазить. Подивіться, що там. Але вода на кризі сказала.
Мужики, мы не с Т Ц К, выходите.
<laughs> Але криза... вода на кризі сказала, що ми не будемо вилазити туди. Так, друзі, зараз ми будемо шукати місце, де можна вилізти на берег.
Можно.
Можно, разрешаешь?
Я разрешаю, да.
Можно, да. У тебя официально два подтверждения о том, что лед безопасный.
Я вам не верю.
Но это ж официально.
Так, поки вони будуть кататись, я зараз піду і обережно вилізу по корязі. Ось такий завалений ліс. Чи не вилізу? Так, ну це доволі страшно. Так, в мене хороші новини. Ми на березі. Зараз підемо дивитись, як справи у хлопців. О, і хлопці теж вилізли. Все. Тепер наш, наша дорога виглядає ось так от. Тепер ще десь півтора кілометра по полю. Зараз закінчиться дорога і ми будемо лізти через отакі кущері. <coughs> Ні.
Бобер дырку пробил.
Да?
Ну вон, видишь? Вчера не было.
А, ага. Ну, бобер дирку пробив.
Все сухо, можно лезть.
А Макс зараз питається вилізти, не провалившись в боброву нору. Ого! Я чуть не провалився. Ого. Величий.
А я провалился.
Да. Красавчик. Так, показуйте місто, де була вчора утоплена
Ну, происшествие.
Максина пічня.
Да, левее, левее.
Да.
А, кстати, глянь, тут ездила какая-то техника по льду. Я так подозреваю, что завтра.
Друзі, ви уявляєте, яка у нас крига, що по ній їздить ось така техніка.
О. <coughs> А ось і лунка, де була утоплена пішня. Тепер головне не утопити телефон. <laughs>
И вторую песню.
Ну да. На вулиці плюс. Водичка не замерзла. Зараз будемо щось питатися достати.
Ты в полной комплектации.
Бля, чего ты примагнитился?
К чему, к чему? В банке этой.
<laughs> Гречки.
Ну, типа, да, типа того.
Так, у нас є ось такий магніт. І зараз ми будемо питатися дістати.
Работаем.
Так, ну я його опускаю, Сань.
Да, правильно. Потом, если что, найдем.
Магнитом.
Пішньою.
В натуре. Пешню привяжем. Так, головоломка.
Вероятно, что она воткнулась просто.
Макс, привяжи второй край до этой пешни.
До пешни?
Да. И пешню воткни куда-то туда подальше. Эти фейлы. Знаешь, что можно?
А.
Вот так лунку проебать, длинную сюда, сюда, сюда и сюда. И помнишь, как мы паук тягали?
Ну да.
Так, перша попитка не увінчалась успіхом. Тому зараз будемо роздавлю... роздавлювати і так велику лунку вже. Що там, Макс, як успіхи?
М?
Як успіхи?
Хреново.
Так не жену его сдавать.
<laughs> Ну да.
Шпаргалка не
Всё, рыбалка пошла на пешню.
Магнітом, магнітом не вийшло дістати. Пробуємо дістати балансиром.
Олександр, мені кажеться, ви не пішню ловите.
Что?
Мені кажеться, ви не пішню ловите.
Есть.
Есть покльовка? Ну, а чого ж вона не цеплялась на магніт?
А так потому что, наверное, выстрела. Бля, снимай это.
Я снимаю.
Да. Ну, пятерочка.
Так, ну вітаю.
Ляпота.
Еба, красава.
Все, операция выполнена.
Так, а ну покажи, як пішня клюнула.
Ну, ювелирно. Почти за рот.
Обережно. Да.
Ой.
Чуть, чуть мене за пальці не дістав.
Ну, я не рассчитывал, честно скажу.
Я тоже думал, все.
Ну, даже не видно, що вона сильно і вил встряла.
Не, видишь, окислилась.
Да?
Да, она в, в, в виляке была, походу.
Ну.
Вот, тоже, видишь, зачернилась.
Да.
И запах, понюхай ее.
Ну да, да, да.
Ну да, она прям прямо вот так вот упала туда.
Ну, отак от.
Бля, я это сфоткаю, даже пост сделаю на такую тему.
О!
Так, ну все. Відео підходить до кінця. Можливо, ще трішки підзніму дорогу, як ми будемо йти додому. Але пішню ми дістали.
Палочка выручала.
Можете нас привітати в коментарях.
Ловишь все.
Так, друзі, ми врятували пішню і наш автобус на дванадцять сорок. Зараз дев'ята ранку. І ми вирішили не гаяти часу і...
Трошки половити щучку.
Так. Зараз Сашко нам розкаже про свій комплект.
Удочка у нас Lucky John Zander. Уже легендарно ловила и сомов, и щук, и судаков.
Ты пішню.
Да. И пішню, самое главное. Катушечка якась китайська, ну, зі своєю ціллю вона впорається. Нет, хуйня какая-то. <laughs> Ну, короче.
Так, друзі, поки в нас є час до автобуса, я вирішив взяти у Саші, у Саші вудочку і трішки вам розказати, як ловити окуня. В нас є балансир рапала. Ну, я зазвичай окуня ловлю на рапалу. Ось така. Це троєчка, по-моєму. Ми його пускаємо на дно. Зараз одною рукою це трішки неудобно робити.
Опустили ми на дно. Тепер піднімаємо десь сантиметрів десять-п'ятнадцять. Я зазвичай роблю спочатку три підриви. Три підриви. Потім пауза. Потім один підрив, пауза. І трішки гойдаю його на місці. Потім знову пауза. Потім знову трішки поговдали. Пауза. І тепер іде серія підривів з невеличкою паузою. Якщо окунь є в лунці, то він обов'язково клюне, якщо він активний. Якщо ні, то ми просто переходимо на іншу лунку і шукаємо окуня далі. Ну, як бачимо, в цій лунці окуня, на жаль, немає. Йдемо, йдемо до наступної лунки. Так, друзі, друга лунка. І рибка ще сьогодні не дуже активна. Але цель сьогоднішньої поїздки була не риба, а достать пішню, спасти гроші, які були утоплені. Це, я думаю, остання лунка. Якщо тут зараз ніч, рибка не покаже активність, то підемо до друзів палити вогнище і питатись відкрити банку з гречкою, тому що хтось забув ніж, щоб її відкрити. <coughs> Я думаю, зараз вам покажемо, як відкривати залізну банку ось цією ось пішньою. Так, рибка не дуже активна сьогодні. Я пройшов десь з близько двадцяти лунок і получив жодного клювання.
Так, треба йти їсти. Так, Макс мене сьогодні налякав. Я думав, що ми не поїмо. Я думав, що тушонку, ну, гречку ми сьогодні не відкриємо, а тут така штучка. І зараз будемо розігрівати. Так, друзі, гречка наша вже розігрілась, тепленька. Дивіться, яка смачна. Смакота. Підігріта на вогні. Дуже смачна, зараз будемо їсти. А ну, Макс, пробуй. Тримай. Забули дома вилки.
Есть шансы, что он выживет?
Я думаю, ні.
Ммм.
Як вам по смаковим якостям?
Вкуснее, чем мивина.
Смачніше?
Ага.
То є добре. О, Олександр, зараз у нас буде чай.
Нет, у нас будет пюре.
О, у тебе є пюрешка. То є добре. Я з тобою ділюсь гречкою, ти со мною ділишся цим.
Договорились.
Все, бомба.
Нужна ложка пошире.
А тобі що, мало ложок тут? Так, друзі, гречка наша вже розігрілась, тепленька. Дивіться, яка смачна. Смакота. Підігріта на вогні. Дуже смачна, зараз будемо їсти. А ну, Макс, пробуй. Тримай. Забули дома вилки.
Есть шансы, что он выживет?
Я думаю, ні.
Ммм.
Як вам по смаковим якостям?
Вкуснее, чем мивина.
Смачніше?
Ага.
То є добре. О, Олександр, зараз у нас буде чай.
Нет, у нас будет пюре.
О, у тебе є пюрешка. То є добре. Я з тобою ділюсь гречкою, ти со мною ділишся цим.
Договорились.
Все, бомба.
Нужна ложка пошире.
А тобі що, мало ложок тут? Только не розсипай, Макс, ми всі хочемо кушать.
Я даже эхолот взял, чтобы посмотреть песню, и забыл про него.
Новый образец ложки. Скажу, у нас ножа нету.
У нас два ножа.
Ось така тут ось краса. Только не розсипай, Макс, ми всі хочемо кушать.
Я даже эхолот взял, чтобы посмотреть песню, и забыл про него.
Новый образец ложки. Скажу, у нас ножа нету.
У нас два ножа.
Ось така тут ось краса. Так, друзі, ми поїли, затушили вогнище і йдемо зараз шастать по старим заливам Десни.
Снимай.
От шахеда? А ну покажи. Уламок від шахеда. Ось такий дикий місцинки.
Да, представляешь, есть препятствия, которые они не могут проехать, да? Ну, хоть я смотрю.
Есть такие препятствия, которые танк даже проехать не может.
Ставит большинство следов квадроциклов.
Ну, тут я короткую дорогу. Не только себе.
Ну, только такое, да, но они которые мы сможем коротать.
О, нарешті ми вибралися в чисте поле.
Какие добрые
Тепер ще кілометра два по полю. Але одне радує, що дуже гарно.
Так вот.
Друзі, ми вже підходимо до Десни. Подивіться, який тут біля Десни гарний лісок. Мені здається, що в сезон тут і гриби будуть. Зараз тут тільки кабани та з зайцями бігають. Все. Ну дуже гарний ліс. Так, дорога уходить направо, а нам прямо.
Так, мы уже давно прошли спасал.
Ми її не пройшли, вона у нас прямо.
Тут выход. Вот, теперь прямо она.
Так, ну Десна стоїть, це радує. Гарний дуже ліс. О, а під берегом вода. Зараз будемо шукати, де вилазить. І нам через всю всю Десну потрібно буде перебратись на той берег.
На том бревне Макс демонстрировал, как проваливаться.
Да, было дело.
Я б це хотів зняти. Макс, це нормальний льот, іди, що ти цей?
Там выше.
Макс, ти менше стукай по льду.
Да, нам оставь.
Ну ми. Ой.
И конец.
<laughs>
Конец сюжета. Вот закончил.
Так. Ми знову на Десні. Зараз ще. О, промоїна, диви, яка майна. О. Прикольно, я казав.
Ну да,
Да? Та ну, ні, ну, ми, ти мені, мені кажеться, ти мене обманюєш, Сашко.
Можем, кстати, пойти на приставку, на удочка есть на машине. Она у нас час.
Да, зараз підемо питатись знову спіймати рибку. Чуєш?
На трещину не советую, Глеб.
Думаєш?
Ну да, есть шансы.
Есть шанси?
Так смотри, здесь вот.
Ну так, небольшие.
Открытая.
А ну дай пішню. Ну да. По трещині трохи опасно ходить, я думаю. Ну нічого, нас це не смущає.
Упала.
О, майна. Ще одна майна. Я думаю, тут лёд вже крепкий. Можна не стукати. О. Тут трішки воно рибаків бігає вже. Зараз і ми щас щось попитаємось зловити. Так, ну, рибку ми знайшли. Невеличку, але вона клює.
Песню спасли, можно теперь рыбу половить.
Ну да. Що зря час гаяти. Поки чекаємо автобус.
О, сюда. Щось даже непогано. Учись, студент.
Все.
Бля. Ой. О, диви, яка плітка. Та ти що?
Ух ты ж, ё-моё. Там, наверное, мотыля нема.
Давай.
Это самая надежная технология, которая удерживает <laughs> двадцатитонную баржу.
Нормальна тема. Вся баржа держиться ось на лопаті. Можна лопату підняти, і вся баржа попливе по Десні. Так, наша подорож вже підійшла до логічного завершення. Ми зараз вже підходимо до зупинки і будемо їхати додому. Так що очікуйте наступні відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.